От трохи більше місяця відбуваються податкові перевірки. Втім, от ми вже зараз з вами розмовляємо, і от я особисто бачу цей процес, ну, як серйозний елемент протистояння між бізнесом та державою. Тобто бізнесу треба готуватися так, як, напевно, колись фортеці обороняли. <laughs> І у цьому плані от в мене особисто виникає питання, чи можливо взагалі, ну от ми живемо в епоху цифровізації, в епоху діджитал-сервісів, в епоху big data, чи чому ми досі не перейшли до моделі, коли держава буде концентруватися на ризикованих бізнесах, а білий бізнес, до прикладу, не чіпати взагалі? Бо ж зараз ми розуміємо, що ті, хто будуть дослухатися до ваших порад, це люди, які чесно ведуть бізнес, втім, вони очікують, що в будь-який момент до них можуть прийти гості. Так от, чи можливо взагалі перейти від того, що гості можуть прийти до будь-кого, до моделі, коли гості почнуть ходити до злочинців, а не просто до всіх підряд у сподіванні когось вихопити?
Саме цю тезу ми пропагандуємо. Ми лобісти бізнесу з вами, ми суспільство, ми хочемо платити податки і не хочемо, щоб до нас ходили податківці. Банально, якщо ми 2 роки жили і до нас податківці з плановими перевірками не ходили, ніхто не помітив і не було ніде проблематики щодо з катастрофічним зменшенням надходжень до бюджету. Навпаки, суспільство консолідувалося і більше стало людей, банально їх стало в рази більше, які бажають платити податки, але вони бажають від держави отримати відповідний сервіс. І ми, лобісти бізнесу, і наполягаємо на тому, що не потрібно до нас ходити. Якщо ми сплатили податок, це там починаючи від малого бізнесу, якщо ми говоримо про фізичну особу підприємства, так в народі так званих ФОПів, то люди платять свої податки, подають відповідні декларації, не чіпайте їх. Тоді буде розуміння у бізнесу, що в нього є сатисфакція, що він, сплачуючи податки, купує собі легальні гроші, купує собі комфорт, розуміє, що до нього не прийдуть, розуміє, що він подасть на будь-яку довідку, вона йому надійде в автоматичному режимі, ніхто не буде клерк якийсь вставляти там палки в колеса. Тому від держави ми і вимагаємо такого сервісу. Тому держава з агресора, як ви кажете, по відношенню до бізнесу, має перетворитись до сервісної організації. І, звичайно, до цього пройдуть роки. Але навіть епохи там років 10 назад, коли Працюючи з підприємцями, ми розуміли, що кожен тиждень на підприємство хтось приходить. Це більше стосується там мільйонників. Тобто там десь, якщо у підприємства є десяток, 20, 30 мільйонів оборотів, починали ходити просто банально кожна служба, починаючи від пожежників, податківці, позапланові перевірки, навіть тільки закінчується планова перевірка, через місяць відбувається позаплан. І кожен тиждень хтось приходив. То вже на зараз цього менше. Тому ми констатуємо як суспільство, що до повномасштабного вторгнення ми мали позитивну динаміку. На зараз ми маємо кроки назад. Чому це сталося? Тому що катастрофічно не вистачає грошей для бюджету, тому що збільшилась в рази, в десятки, в раз кількість правоохоронних органів, які тиснуть на бізнес. І в умовах військового стану ми не маємо працюючої судової системи, яка банально буде припиняти ці незаконні дії. На сатисфакцію, на оскарження неправомірних дій податкової, інших контролюючих органів уходять роки. Паралізований там суд, який там розглядає дані питання в нашому регіоні, там Київ, Київська область. В зв'язку з ліквідацією суду в Києві всі справи перекочували в обласний суд адміністративний, який розглядає їх. І фактично може пройти з моменту подачі позову до моменту там прийняття рішення рік. Що це для бізнесу означає? Це означає, що бізнес залишився без комп'ютерів, які вилучили під час обшуку. І щоб їх повернути, ці пройдуть роки, місяці для того, щоб це доводити в суді. Так не має бути. Ми маємо мати зрозумілу ситуацію, коли є, якщо такі дії відбулись, то у нас є орган, там, який на протязі тижнів, місяців, місяця край поверне техніку бізнесу, і він зможе з нею працювати. Ми цього сервісу з вами на даний час немає. Тому ми відкрито як суспільство про це говоримо, що в умовах військового стану треба зменшувати тиск на бізнес. Треба давати бізнесу навпаки можливість заробляти гроші, сплачувати податки. Не треба до нього ходити, не треба проводити безкінченні перевірки, не треба порушувати кримінальне провадження. Я вам просто до прикладу розкажу, як діє там Служба безпеки в непоодинокі випадки. Шукається слід російський в будь-якому підприємстві, яке там в певних галузях працює, це дуже легко знайти. Щось там, наприклад, там ручку якусь чи олівець підприємство купило там десь України-агресора 10 років назад. Порушується провадження державна зрада, і до всіх контрагентів підприємства приходять з обшуками.
Ось такий вам ноу-хау від контролюючого органу. Ось таке ноу-хау, коли державна зрада перетворюється в метод збирання грошей. Тому що більшість тих людей, до якого прийдуть і вилучать всю техніку з підприємства, захоче її повернути. І прийде до того ж слідчого і буде просити його про щось.